Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини. І знов приїхав у нас автомобільчик на продаж. Такий от економ-варіант Megane 10-го року. Повністю ціленький, гарненький автомобіль приїхав до нас на продаж. Даний автомобіль цікавий тим, що він не має жодного підкрасу. Більш-менш адекватний пробіг має, підтверджений, 227 тисяч кілометрів. От. Досить такий гарний стан автомобіля. Підкрасів по автомобілю, вже сказав, немає. Комплектація простенька, це звичайний Limited, але він того вартий. Зараз пройдемось ближче по комплектації, пройдемось по фарбі, як завжди. Отже, по комплектації, що ми маємо? Звичайне галогенове світло, туманні фари, титанові диски, досить гарний стан гальмівних дисків, колодочок десь половиночка. Така досить непогана зимова гума, відсотків 50-60. Гарний стан салону. Так, до речі, по вікнам у нас кругом 10 рік, а лобове віконце у нас міняно у 21 році. Ось видно. Але постачальник оригінальний Пілкінгтон, той, що йде на конвейер. Всі чотири склопідйомничка, як завжди. Датчики дощу світла у нас присутні. Мультикермо шкіряне, але шкіра виправлена, бо було пластикове звичайне. Підтерте вже на 200 тисяч, воно вже так під ліву руку часто дуже підтирається. По сидінням пошкоджень ніяких, нічого не перешивалось, не перетиралось. Отут десь є мінімальні такі зам'ятинки, але ж 10 років він десь їздив. Механічне гальмо, коробочка шестиступка, клімат-контроль, навігація, 227 тисяч пробігу. Дуже гарний стан автомобіля, салону. Тим більше, дуже збережений, гарненький, охайний. По сидінням, по картам взагалі нема нічого, ніяких подряпин, царапин, ніде нічого. Дуже збережений, цілий гарний автомобіль. Може бути сімейним чиїмсь, бо зачасту такі автомобілі беруть в сім'ю, кому потрібен великий багажник. От ми з нього теж почнемо огляд такої задньої частини. Ляда чистенька, гарненька, немає ніяких подряпостей, зачуханостей. По багажничку теж немає ніяких питань. Є аварійний значок, є запаска, є домкрат. Ну, вірніше, є, поклали, бо не було. Ну, було лишнє, то поклали. От, шторочка так само є. Все працює. У нас є парктроніки, ну і фаркоп, кому там вже сильно треба щось перевести легеньке. Ось такий от у нас автомобіль.
По салону чистенький, позовні чистенький. Він-код, до речі, є. Отакий от. Хтось, кому треба, зафіксуйте, можете собі перевіряти, передивлятись. Зараз пройдемося ще по фарбі. У нас є, одразу покажу, таке невеличке пошкодження. Така зам'ятинка малесенька-малесенька така, але вона не крашена, ніде нічого. Але вм'ятиночка була. І так більше ніде нічого по автомобілю немає. Як завжди в нашому огляді присутній такий коротесенька перевірка товщиноміром по автомобілю, бо вже я казав, що немає в ньому ніяких нюансів. То, в принципі, швиденько ми так от по одному, по два виміру покажемо, що все у нас добре. Щоб вже людині кому зацікавить, вже їхали, не хвилювалися. Арочки то в них хворе місце. Не то, що хворе, але дуже часто вони страждають першими при необережному якомусь керуванні. Хоч в Європі, хоч в нас. То якби дуже часто їх підмальовують, а то і навіть підшпакльовують. Всі болти ціленькі, гарненькі, нічого не знімалось, не крутилось. Виглядає досить, досить збережено. Ще по пару вимірів. Отак от у нас швиденько. Вікна, як я вже казав, всі 10-го року. Переднє лобове. Лобове, вітрове, хто як називає, але воно міняне. Міняне в Європі. Все чистеньке, кругом гарненьке. Нічого ніде не знімалось, не викручувалось. Отакий, друзі, автомобіль. Так. Заглянемо під низ, як завжди, подивимось, що в нас тут робиться. Рідина у нас прозора, світленька, нема ніяких масляних відкладень. Все чистеньке, все новеньке. Крила тут не крутилися, капот не крутився. Фари у нас однакові, 10-м роком, і ця, і ця. Фара оригінал. Отут, правда, дивлюсь, якісь царапки є, не знаю чого. Тут не крутилося. Все ціленьке, гарне.
Проводка вся на місці. Двигун працює чітко, рівно, без ніяких коливань лишніх. По демпферу теж немає ніяких зауважень. От такий, друзі, автомобіль, повністю технічно перевірений, справний, кому цікавить, звертайтесь, ціна його буде 7900 доларів. Автомобіль 10-го року з пробігом 227 тисяч кілометрів.